Вітаю всіх! І з вами знову Дмитро Бікмаєв. Я відійшов від хвороби і ми продовжуємо наш курс, але я відчуваю себе не дуже добре. У мене немає сил. Я так, як дуже багато працюю, я нормально так перехворів. Я навіть забув, коли це останній раз так було. Тому сьогодні я дам так в абсолютній силі, це абсолютна сила, ми продовжуємо, але я все ж таки дам відновлюючий курс, відновлюючу практику, для того, щоб ви розуміли, що робити, якщо у вас немає сил, якщо ви дуже сильно перехворіли, і якщо вам треба відновитись навіть від чогось іншого. Це буде зовсім нова практика і новий підхід. Можливо, вам це сподобається, а можливо, ні. Але я буду чекати від вас взаємність завдяки коменту, тому що, може, після цього почнеться нова глава йоги, тому що я хочу змінити підхід. Знову, як завжди. Тому що переламні моменти у житті, вони трохи формують нове відчуття реальності. Тому ми сідаємо у позицію, як я, якщо вам незручно, щось підкладаєте під себе. Але це абсолютна сила, тому у вас вже є досвід. Сідаємо рівно, і ми починаємо у цьому положенні, дивіться, ми тягнемо лопатки разом і витягуємо, намагаємось витягнути максимально всю спину. Тобто ми повинні відчути, сідаємо, дихаємо ми тільки через ніс. Будемо концентруватись тут, не треба тримати вдих-видих. Ви просто повільно дихаєте і намагаєтесь відчувати. Я буду просто казати, що ви повинні відчувати. Це буде не динаміка, це буде на ваших відчуттях нова йога. Ви повинні тягнутись до неба, повільно дихати. Тягнемось, тягнемо лікті до себе, начебто ми хочемо притягнути до себе коліна. Тягнемось повільно, втягуємо підборіддя. І відчуваємо ділянки, у котрих є затисненість. Ми намагаємось звести лопатки максимально та опустити плечі максимально. Напруження повинно бути. Відчувайте, де у вас є дискомфорт. Сконцентруйтесь на цій точці. Намагайтесь у цьому дискомфорті зробити так, увімкнути ті м'язи для того, щоб вам цей дискомфорт був нормальним, що це перейшло у комфорт. Відчуваємо і тягнемось. Спокійно дихаємо, тільки через ніс, начебто ви займаєтесь прогулянкою. Після чого ми тягнемо себе допереду більш-менш так Нахиляємось допереду з прямою спиною. Потрохи, потрохи, потрохи. Якщо ви дійшли до цієї ділянки, де вам незручно вже в ліктях, ми лікті переставляємо на коліна і починаємо тиснути, витягуючи наш хребет. Ви можете зачиняти очі. Ваша ціль у цьому питанні сконцентруватись для того, щоб ви відчули, де у вас затиски. Я відчуваю, наприклад, що в мене не допрацьовує ліва лопатка, і я намагаюся її увімкнути, і в мене з'являється дискомфорт у правій лопатці. І я потрохи знаходжу положення, в котрому цей дискомфорт або перейде і зрівняється з іншою ділянкою, або повністю відійде. І дихаємо повільно. Намагаємось дихати і тиснути. Це все ж таки абсолютна сила, тому ми повинні використовувати силу. Ми сідаємо повільно, тягнемось. Ми можемо такі маленькі перекати спиною робити, тиснути долонь в долонь, для того, щоб потрохи хребет за хребцем робити мікрорухи у хребті. Такі провороти. Після чого ми намагаємось, я розумію, що не у всіх є розтяжка, але поставили руки і намагаємось потягнутися допереду. Ми концентруємось на своєму тілі. Ми концентруємось там, де у нас затиск. Концентруємось на тому, що у вас у грудній клітині. Дихаємо повільно тільки через ніс. Ми тягнемось, ми напружуємось все одно, але ми не напружуємо діафрагму, дихаємо ми вільно. Ми тягнемось. Ми можемо маленькі мікрорухи робити у спині. Зараз я відчуваю, наприклад, як в мене йде тепло по ділянці середини спини грудного відділу. Я намагаюсь допрацьовувати цю ділянку для того, щоб ще більше витягнути спину. Я розумію, що там спазм, і я його дотягую. Я тягнусь грудною клітиною ще більше донизу, але таз я не підіймаю. Тому ми тягнемось і відчуваємо це все крок за кроком. Я відчуваю, як шия в мене напружилася. Я роблю так, щоб вона розслабилася. Роблю це положення, у котрому мені буде зручніше працювати з тим дискомфортом. Я у дискомфорті шукаю комфорт. Я знайшов, залишився в цьому положенні. Після чого лікті ми заводимо знову до колін. Ось ми максимально лягли в це положення і ми починаємо тиснути знову. Але я вже глибше лежу, тобто я вже просто лежу. І тому ми тиснемо ліктями, маківкою тягнемось до неба, ой, до неба перед собою. Але знову ми робимо компресію, ми все одно тиснемо ліктями в коліна. Ми відчуваємо, Кожен хребець знову ми відчуваємо, як шия. Якщо йде дискомфорт в шиї, ми підборіддя втягуємо. Ми намагаємось просто концентруватись на відчуттях і краще зачиняти очі. Я розумію, що ви дивитесь на мене, але все одно. Потім, можливо, ви щось вивчите і самі будете використовувати. Після чого ми штовхаємось руками для того, щоб трохи розвантажити спину. Виставляємо руки назад. І ноги зводимо разом. Ось так. У нас стопи разом, коліна разом. Лопатки зводимо і починаємо штовхати. Наше тіло, о, відклеюється. Не треба тобі виклеюватись. Треба записувати відео. І ми штовхаємо себе допереду. Намагаємось тягнутись колінами до підлоги. Але ви повинні зрозуміти, що ви повинні штовхати грудну клітину, сонячне сплетіння та плечі вперед. Ви повинні тягнутися і відчувати кожну ділянку. Відчуйте, як вас тягне плечі, не розводимо наші коліна. Відчуйте, як йде, як між ніг напружується і переходить до пальців рук. Ми тягнемось повільно. Ми маківкою так само тягнемось до неба. Ми відчуваємо це все. Відчуваємо це. Тягнемось, тягнемось. Дихаємо дуже повільно. Потягнулися. Зараз ми повертаємось до положення сидячого. Тільки ноги витягуємо перед собою. Витягнули ноги. Поправили петлічку, мікрофон. І ми продовжуємо нашу епопею з відновленням. Зараз ми сіли в це положення. І ми починаємо себе штовхати вперед до тої ділянки. Спочатку зігнули ноги, штовхнули себе максимум, настільки, наскільки вийшло. Але не робіть ось так. Спина, намагаємось рівно. І ми використовуємо наші найширші м'язи та ромбовидні між лопатками, щоб стягнути спину к центру. Ми лопатками тягнемось до крижу, руками штовхаємось допереду і тягнемось обличчям допереду. Можемо, якщо незручно закидати голову, ми втягуємо підборіддя трохи, вирівнюючи повністю хребцеву структуру одна за одною, і можемо ще краще проробити ділянки, ще більше штовхнутися і майже вийти в книжку. Ви повинні відчувати, де у вас дискомфорт.
Уявіть, що я вас питаю, де у вас дискомфорт, і ви повинні відповісти на це запитання. І намагаєтесь цей дискомфорт зменшити і перетворити у комфорт. Знайдіть у дискомфорті той комфорт. Не зменшуйте амплітуду, вам навпаки треба далі рухатися, і ви знаходите цей дискомфорт і з ним працювати, щоб він став комфортним, і таким чином ви будете глибше, глибше проходити у розтяжці. Дихаємо знову повільно. Видих, розслабились, лягли в шавасану. Ми дихаємо тільки через нос. Глибокий вдих плавно змінюється глибоким видихом. Наше дихання циклічне, без кінця до без краю. Повільне дихання. Наше дихання майже непомітне. Ми не відчуваємо різницю між вдохом та видихом. Ми відчуваємо, як при вдосі тільки через наш хребет йде енергія до живота. При видиху вона проходить через передню частину нашого тулуба, через нашу грудину і через горло виходить. Дихаємо повільно та відчуваємо своє тіло. Ми намагаємось концентруватись на тих ділянках, котрі нас турбують. Навіть якщо ви в нестабільному психічному стані, то ви можете знайти, як це пов'язано з вашим тілом. Де є спазм цей? Воно буде начебто, воно буде боліти там ментально, така фантомна біль. Начебто голочками легенько протискають. Це духовна травма. Душевна. Ми відчуваємо все. Ми концентруємося на тому, що все буде добре. Ми намагаємося розслабити кожен м'яз, котрий у нас є. Кожен видих надає нам ще більше енергії та розслаблення.
Залишаємось у цьому положенні концентрації якомога довше.